У нас гуля. Людося, хто гуляв? А ну поздоровкався. Ось дивіться в миску.
Махай ручкою, махай.
Що в миски в баби? Бабуся намочила ці кабаки грибовські. По жовті посадила бабуся, а вони погано та посходили, ну є ямки такі, що не зійшли. Та таке дрібненьке насіннячко було в тих жовтих. В цих більше. Ну то буде ранішні жарити, да, внучечка? А ці будуть пізніше. Хорошо, холодочок. Простелили одіяльце, гуляють. Подружка прийшла. Як подружку звати? Як?
Веруня.
Веронічка.
Нет, Верочка.
Вера. Привет, красотулька Кучерява. Всю, так, іде.
Ой же, лапку потеряла.
Бабусі ніколи.
Давай, я тебе сейчас.
Працюємо, мої любі подруженьки.
Давай тебе сейчас мама лапку разрежет.
На дворі тепло, хорошо. Поставлюсь в холодочку, нехай постоять. Хоч півчасика душі напитаються. Тоді посажу. Та пройдемо подивимося, що воно тут після дощика посходило. Ось косити вже. Дивіться, який квасець, не повірите. Я ось п'ять кущів зрізала, щоб молоденький одростав. І петрушечка треба зрізати вже. Не нужен. Так, помідорчики є он, рядочки. Треба опять прополювати і проривати моїх. Морковка теж величенька. Ну, погано посходила, я ж казала, у мене сіялка дуже високо виставлена була. Ну, хватить, буде велика, то вічно в мене таке густене. Я думаю, що робиться все на краще. А цибульку вже двічі полола. І вже ось після дощу третій розпірій. Та вон з отих дерев ті свистуни облітають. На, понаростало з дерева багато. Так, а тут і ця цибулька росте. Широко щось посіяла, думала розпашником, щоб мотижити. А розпашником ніхто не мотиже, сопкою мені легше. А воно сонце пече. Треба менше. Та й тут помідорчики є. Буде. Як в землю вкинув, то буде. А це тут чорнушечка. Перед дощом якраз міжряддя бігом прополола. Бо тоді як зіллється, не знайдеш, що полоти. Чорнушка, це з цибульки сіміно. І кріп уже, бачите який. Так, ну а це зараз отут сполю. Тут оставляла як клинчик. Кабаків посадю, щоб пізніше були. Та й там подосожую. Ну, кавуни ще дині рано сходити.
Пізніше зійдуть. Бурячки теж повилозили, морковка там. Сама тут кавуни дині посажу. А он вирвала м'яту саду наростає. Горох уже де-не-де сходить. Високо сіялка стояла, аби глибше, то посходило бистро. Помідорчики прийнялись тут. Ну, прохладно було, пожовкле трошки. Та вони одійдуть ось пектиме, зазеленіють дужче. Клубничка цвіте. Будемо вже ждати клубничку. Камінчик Люда буде збирати, вибіже. Та ж і горох тут насадила з краєчку, що вийшла зразу. Зразу рвала. Повитикався де-не-де он. Ну, видно, щось почати звертатися. Воно дощик не дуже великий пройшов, такий, помірений. Помірний. Бурячки теж вже, бачите, повелося. Як моя мамка каже, ще посходи, ти завжди плачеш, нема нічого, а тоді у три, в три заходи в тебе понасаджуєш посходи. Тут кущі вирізали вже. Оці повну мішо сюди на розсаду. Випиляли. Перчатки так бросили, скидали на кучу, а тоді кажу, прицеп приженемо туди на дорогу. Винесемо його. Воно не нужно, чагарники тільки лисиці з, із відкіля з лісу прибігають сюди до нас. Пожовкли трохи помідори. Та холодно ж було, три дні так холодно, що страшно. Ну нічого. Це ми тут проход ще зробили, проход. Повивозимо. Бочечка для водички. Мої тарзани. Тарзани бігають. Ці не їдять кури, я бачите, з курми. З курми бігають. Що таке, мошка? То повичищали в сараї, а воно там пшениці, кукурузи, кабачків, ячменю більше, ніж навозу. В той в сараю. Так вони то гребуться тепер в холодкові, під горіхом хорошо. Там питаєте, що та поросятка, та вже позаказано, п'ять заказала, а це ще троє заказали. Ну, більше свинок. Свинки ще будуть. Так що, як кому треба, дзвоніть, пишіть. Десь так через недільку дві вже продавати. Так, трошки обходила, познімала, бо буду сажати, тоді невдобно мені. Там пишуть, у вас є кому знімати. Та хто ж мені зніматиме? Мамка не вміє. Та колись мамка знімала, як я косила біля річки, там беру цей, показувала. Так, картошку треба забарунувати. Посходила. Посходила, це ту, що я в подружки там купляла. Синя, ось, бачите?
Зійшло вже. Треба заборону, я тоді його пополю. Воно так тоді легше. Я до мене бризкаю. Тут огірочки садила, тут підсобку. Та ви ж бачили, я покосила. Ще не сходять, ще ранувато, пізніше. І хрін повело за вон. Один, два, три кущі. Так, ну вже пішли сюди, покажу вам і кабаки, покажу те. Покажіть же кабаки, як зійшли то. Каже, ще й огород не ураний, я вас кажу, вже кабаки посходили. І тут ось. Та це тут, тут картошка клинчик був, вон, бачите, два зійшло. І там он виліз, і там. Та що ще вона. О, а це ті, що до дощу я садила. Дивіться теж. А бур'ян росте. Повилозили. Та тут густо. Нехай густо, аби не пусто. Ну тут більше це, що зразу садила. Дивіться вже які. Ну, а листячко жовте. Та вилозить, я кажу, нема, воно, мабуть, скрізь повилозить. Ну і тут, он, дивіться, не виліз. Ніде й насаджувати. То і тут виліз. То вони ще не вилізли будили. А я переживала, яка не посходила. Де сухіша земля, то там і не зійшло. Так що недаром, мамка моя, не переживай, все зайдуть. Ну, походила, познімала. Оце ж вас сполола тут я самою. Вийшла за два часи. По міжряддя, то есть тут, а воно тоді напустився дощ. Ну, все одно не так, не так бур'ян. Ще прополюсь. Ну, полотиму під вечір, пожорка. А може, ще під вечір посадю. Попече таке. Нельотне. А ця Людочка ось тут бігала, передівала її шорти так і, і бросила. Це тут виривали. Виривали. Дерева ж поспилювала, воно заново наросто. Не вспіваєш його перевибирати в цьому селі, люди. Там пиляй, там вирубуй, а там заново росте. Та не мені вам розказувати. Оце тут сопкою хміль. Цей хміль нічим не виведеш його. Що не роби, таке я сопкою позбиваю, щоб головне на дерево не плівся. По прошлому році тут заплело, ну так що і не видно. Та воно це ці абрикоси подалішні. Ну, а понав'язувалось, дивіться, скільки саять багато. Багато абрикос. Так що будуть абрикоски. Я абрикоси дуже люблю. Та й посадила сайот новенькі. Катюшка мені прислала дві штучки. То єсть. А це ті вишеньки, що Наташа була мені накопала, то вже прийнялись, розпускаються. Тоже треба вже ось тут коситимемо.
Щас, щас цвіток посадити, гліцинії дві. Тут хуже щось всихає. Та й поливаю кожний вечір. А щось, щось присихо, корінь вже хуже. І тут вона слива, ну вона щось усихо. Посадила вишеньку. Як посадиш, то щось буде. Так, обійшли з вами круг. <laughs> З огороду зайшли, з, з, з лиця заходимо опять. Ну нічого. Познімала трошечки, мої дорогесенькі, любимі подружки. Як я кажу, духом не падаємо, працюємо.